І ще на театральну тему. Грамота за найкраще розкриття образу, перше місце і золота акторська маска переможця. З таким результатом юні вихованці театрального гуртка «Галатея» приїхали з другого регіонального фестивалю конкурсу дитячого театрального мистецтва, який нещодавно відбувався у Конотопі. Про оригінальний виступ акторів та далекоглядні плани керівника шосткинського колективу у наступному сюжеті.
Нещодавно Шосткинський драматичний гурток «Галатея», який займається на базі клубу дитячо-юнацької творчості «Орлятко» та школи номер чотири, взяв участь в другому регіональному конкурсі дитячого театрального мистецтва в Конотопі з досить неординарною назвою «Мельпомена і компанія». Близько десяти команд Сум, Конотопу та Шостки змагалися за звання найкращого і найоригінальнішого аматорського театрального колективу серед підлітків від дванадцяти до вісімнадцяти років. Але серед юних красномовців рівних шосткинцям не було. Тож головний приз «Золоту маску», перше місце та персональну грамоту за найкраще розкриття образу члени журі присудили «Галатеї».
Там оценили нас на конкурсе, сказали, что и инсценировка очень интересная, дети играли очень хорошо. Дед наш, э, который играл, вот сейчас вы видели, Женя наш Мартьянов, там его очень оценили, и мы единственные, кто получил э, грамоту за лучшее раскрытие образа.
Ольга Ворошило, керівник драматичного гуртку «Галатея», зазначила, що тематика конкурсу була досить важка, бо ставити Гоголя – завдання не з легких, тим паче для дітей.
Постановки были всякие. Это и «Майская ночь», это и «Тарас Бульба». Э, Было очень много интересных постановок. Наши старосветские помещики тоже отличились своей оригинальностью. Мы сделали с нее инсценировку более такую доходчивую, более современную.
І хоча Шосткинський театральний гурток зайняв перше місце, Ольга Юріївна наголосила і на деяких промахах своїх вихованців під час виступу.
Недостаток с речью. Почему? Потому что у нас нет индивидуальных занятий с детьми. И все вот это вот галопом по Европам еле-еле все это успеваешь.
Але не дивлячись на це, Ольга Ворошило впевнена, що її діти дуже талановиті, енергійні та вправно, не дивлячись на свій юний вік, володіють акторською майстерністю.
Это дети, которые, ну, во-первых, от природы у них дар. Во-вторых, они, наверное, за всю жизнь даже если и больные, ни разу не пропустили занятия. Это дети, которые, вот, знаете, вот как воздуха им не хватает, так им не хватает именно вот театральных наших занятий.
Самі ж юні таланти, навіть не граючи сценічну роль, все одно намагаються бути акторами. В даному випадку наша знімальна група помітила, що, напевно, комедійними. Щодо старосвітських поміщиків, уривок з яких гуртківці з таким успіхом поставили в Конотопі, то актори вже зараз ставлять перед собою досить глобальні цілі.
Доделать старосветских помещиков с начала до конца.
Але гуртківцям перемога далася нелегко, бо і сама тема була серйозна, і учасники досить сильні. Та й перевтілюватися у роль поважних та літніх панів для тринадцятирічних акторів складно.
Мы показывали, э, как эм, два пожилых Человека, которые помещики уже довольно с- старенькие, бедные, не отчаиваются и все равно что-то засушивают, консервируют. Эм, Не просто сидят, а любят друг друга и ценят друг друга. Сложно было сыграть э, с, э, довольно с- старую женщину, но я смотрела на своих бабушек, дедушек, и что-то получалось.
Афанасия Ивановича, старенького деда, веселенького, который любит покушать, <laughs> обязательно любит шутить над, Пульхе- над Пульхерией Ивановной, ну, любит поспать.
Ну вот Пульхерия Ивановна, понимаешь, гвоздиков меня накормила, так у меня теперь заворот кишок.
Сложность была в том, как я шепелявила. Я тут таки балыня. Запланированное поставили мы, и соперники были э, старше нас, <clears throat> старше нас, и мы пытались э, со всеми, э, со всеми силами попытаться з- занять первое место, и мы первое место заняли.
Висока планка акторської майстерності вже поставлена, і знижувати її вихованці драмгуртку «Галатея» не хочуть. Та й однієї золотої маски для них вже замало, тож і запити в юних акторів відповідно стають глобальнішими.
Каждому по маске!